Друзі, всім привіт! Безумовно, найбільш обговорюваною та найуспішнішою плавчинею чемпіонату світу в Будапешті стала американка Gretchen Walsh. Нагадаю, вона встановила 11 світових рекордів, включаючи естафети, а також була визнана найкращою спортсменкою чемпіонату світу. Кожен раз, коли вона виходила на свій заплив, світовий рекорд був під загрозою. Деякі результати, які вона показала, були просто неймовірні. Наприклад, на 100-метрівці бат вона побила минулий світовий рекорд майже на 1,5 секунди. І саме її 100-метрівку бат ми сьогодні оглянемо, проаналізуємо та розберемо на маленькі деталі. Ви на каналі Swimming Universe. Поїхали! Отже, стартова позиція. Гретчен стартує з правої ноги. Після команди Take Your Marks, так само як і Джордан Крукс, аналіз запливу якого я робив у минулому відео, підказка на екрані. Гретчен після команди Take Your Marks трохи переносить вагу тіла на задню ногу. Час реакції на старті був 0,72. Далеко не найкращий, тим паче для спринтера, проте у її запливі були дівчата з гіршою реакцією. Сам стрибок, як ви бачите, був середнім, нічого особливого, не було такої тотальної домінації, як у Джордана. Але після того, як вона увійшла в воду, шансів у суперниць не було. Гретчен по праву можна назвати дівчиною з найкращою підводною частиною. Зі старту вона зробила 8 ударів під водою та вийшла на поверхню на позначці 14,1 метра. На перших 25 метрах вона зробила 5 грибків, але трохи не потрапила у дотик на повороті. Час першого відрізку був 11,16 секунди, а частота грибків становила 56,6 грибків за хвилину. Після першого повороту Гретчен зробила 10 ударів під водою та вийшла на поверхню на позначці 13 метрів. На других 25 метрах вона виконала 6 грибків, а їх частота була 55,7 грибків за хвилину. Час другого відрізку був 13,2 секунди, а час 50 метрів був 24,18 секунди. І тут невеликий відступ. Цей час 24,18 секунди був швидшим за час другого місця в індивідуальній 50-метрівці батерфляєм на цьому чемпіонаті. Насправді, у мене це досі не вкладається в голові, тому що це просто тотальне домінування. Ви просто уявіть, вона розпочала 100-метрівку з часом, який міг би перемогти на цьому чемпіонаті світу. Але досить, повертаємось до аналізу. Після другого повороту Гретчен зробила 10 ударів під водою та вийшла на поверхню на позначці 13,6 метра. На третьому відрізку вона виконала 6 грибків, і тут їх частота впала до 52,6 грибків за хвилину. Час третіх 25 метрів був 13,91 секунди, а загальний час після 75 метрів становив 38 секунд та 9 сотих. Перед тим, як рухатись далі, давайте поговоримо трохи про її техніку. Що стосується підводної частини, то вона так само, як і Джордан Крукс, підключає верхню частину тіла для підвищення амплітуди та сили ударів. І, звичайно, вона робить удари в обох напрямках – вгору та вниз. Гретчен має дуже розвинений та гнучкий плечовий пояс, а також Гіпермобільні ліктьові суглоби, як ви можете зараз бачити. У фазі захвату ця мобільність плечей дозволяє їй утримувати руки ближче до поверхні води, на одному рівні зі стегнами. У той час як верхня частина тіла йде глибше під воду, що робить її гребки більш хвилеподібними. Тому що як у батерфляї, так і у брасі однією з найголовніших задач у плані техніки є утримання стегон на поверхні. Таке положення зменшує супротив води, а також дозволяє наче ковзати згори вниз. І саме це у Гретчен виходить дуже добре. У фазі проносу рук над водою її підборіддя лежить на поверхні, вона не вистрибує високо із води. Уся увага лише на просуванні вперед, а не на виконанні зайвих рухів. І ще один момент стосовно її техніки, а саме стосовно входу рук у воду. Більшість тренерів радять, щоб при вході у воду руки не перетинали лінію плечей. Проте у випадку Гретчен її руки майже торкаються одне одну. Хоча це, мабуть, можна пояснити гіпермобільністю її суглобів. Повертаючись до аналізу, після останнього повороту Гретчен зробила 11 ударів під водою та вийшла на позначці 13 метрів. За останні 25 метрів вона зробила 6 гребків, а їх частота склала 52,4 гребки за хвилину. Час останнього відрізку становив 14,62 секунди. Перші 50 метрів Гретчен пройшла за 24 секунди та 18 сотих, а другі 50 метрів за 28 секунд та 53 сотих. А час історичної стометрівки склав 52,74 секунди. Гретчен била світовий рекорд кожен раз, коли плила стометрівку на цьому чемпіонаті. На стадії попередніх запливів, у півфіналі та у фіналі. Таким чином, попередній рекорд, який належав канадці Мегі Макніл, Гретчен побила на 1,3 секунди. Гретчен усього 21 рік, і я впевнений, що у неї буде дуже успішне майбутнє. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!